Будь-яка кібератака з боку Росії, вони всі досить потужні і несуть певні наслідки, які ми бачимо, які ми відчуваємо і на собі. В даному випадку також відбувалася досить потужна кібератака, яка була направлена на онлайн-сервіси, на сервіси продажу квитків Укрзалізниці. На жаль, росіянам це вдалося, і будемо говорити, що це росіяни, тому що в нас є офіційна іде кібервійна, і тому ми повинні це розуміти. І відповідно після того, як певні сервіси перестали працювати, спрацювали певні механізми захисту, і відповідно виникли певні, так би сказати, небажані наслідки у вигляді того, що не можна купувати квитки онлайн, не можна їх здавати, і відповідно біля кас можуть виникати черги, і це створює певні такі незручності для звичайних громадян. Що стосується технічної сторони, наразі проводиться слідство, всі певні технічні деталі будуть вже відомі незабаром. А наразі триває повне відновлення тих всіх систем, на які був здійснений кібернапад, і відповідно за добу-дві, як обіцяють працівники Укрзалізниці, вони відновлять сервіси і відповідно громадяни зможуть спокійно користуватися послугами Укрзалізниці. В першу чергу це вигідно в тому, щоб посіяти серед населення паніку і, так би мовити, ще більше, так би, мати якийсь психологічний вплив на саме населення, на громадян. Стосовно тих наслідків, які сталися, я не вбачаю тут досить таких суттєвих і тяжких наслідків. Чому? Тому що бази даних не постраждали, і, відповідно, <clears throat> те, що не працюють сервіси, це тимчасове і скоро відновляться, і нічого страшного цього немає. Але те, що Росія постійно здійснює такі атаки, воно також впливає на нашу економіку. Чому? Тому що призупиняються певні сервіси, певні там процеси, які є в нашій країні, і росіяни мають з цього якийсь певний зиск. І друга складова в тому може полягати, що росіяни все-таки намагаються проникнути в наші системи, щоб проводити певне стеження за системами, за ту інформацію, яка там обертається. І наразі, коли їм це не вдається, вони роблять просто знищення тих чи інших сервісів, тих чи іншої інфраструктури, щоб нашкодити нашій країні. Наразі, вбачаючи, що в нас іде війна в кіберпросторі, наша країна постійно вдосконалює ті механізми захисту, якими ми володіємо.
Також нам дуже сильно допомагають міжнародні наші партнери, які також нам дають певні і технічні засоби, і програмні засоби для боротьби з агресором. І ми бачимо великий успіх, але вбачаючи те, що все-таки кібер – це такий динамічний процес, він постійно змінюється, постійно розвивається, постійно щось нове з'являється, так як і зброя на полі бою, і тому ми такі ж не убезпечені від таких випадків, коли будуть у нас кібератаки на нашу і критичну інфраструктуру, і на інші організації, і тому нам треба готуватися, підготовлюватися і тримати те, що ми вже маємо, цей фронт, цю лінію оборони, адже вона в нас досить потужна, повторюся, і відповідно у нас є певні вже результати і певні успіхи в цьому напрямку.